Мої дорогенькі, хочу з вами поділитися рецептом кето-дерунів, які мене навчила моя клієнтка Марина. Ці деруни зроблені з корня селери. І так, в цьому тісті в мене половинка великого корня селери, два яйця, одна столова ложка псиліума і спеції за смаком. В мене тут трошки чесничку сушеного, орегано, сіль, звісно. Тісто виглядає, власне, так само, як на звичайні деруни з картоплі. Аромат стоїть просто шалений по всій кухні. Дерунчики смажу на смальцю, вони дуже добре перевертаються і дуже класно просмажуються. Смажу їх по дві хвилинки з кожної сторони. Не можу втриматися, буду пробувати зі сметанкою. Ммм, це дуже, дуже смачно. Обов'язково спробуйте.